Добре, в місті, але ноги в село тягнуть», – сказав хтось з народу. Сьогоднішня історія буде про те, як звичайнісінька сім'я півтораків, родом із села Березівки, що на Вінничина, відкрили свій музей, а люди їм у цьому допомогли. Штата музей села Березівки Чернівецької громади Вінницької області заснований у 2007 році. У музеї знаходиться понад 2000 унікальних предметів історії села, археології і антографії. Будівля, у якій розташований музей. Побудована приблизно у 40 х років колекція музею нараховує понад дві тисячі унікальних предметів старовини з історії, археології та етнографії усього села і усієї громади. Музей має два відділи етнографії і археології. Саме кімнату етнографії наповнювали усі жителі громади, адже музею в нашій громаді немає. А викидати шкода от і зносили все до хати, бо знали, що там. Прийму. З початку війни експонатів збільшало, розповідає пані Галина, засновниця музею. Адже багато хто почав виїжджати за кордон в пошуках прихистку, а пам'ять залишити після себе хочеться кожному. Та й відвідувачів побільшало, адже нашої громади наповнилось внутрішньо переміщеними особами, яким завжди цікаво надбання та й сама історія села. Це на зал тріпівської культури. Як це все зразу починалося? Починалося, як ми погнали гурток пасти, і мій чоловік пішов на поле, знайшов там пару черепків. І він прийшов додому, дослідив, що це тріпійська культура. І після кожної оранки трактора ми збирали ці черепки і приносили їх додому, і склеювали докупи. І в нас почалася тріпівська визначалася тріпівська культура. Ми все збирали і все приносили до музею. Сюди. От на полі я пасу гуток, оце не дав. Ну, оце я знайшла таке рубильце малесеньке і от таке, двох сторонне. Ось таке, можете. тільки розколене на двоє. І що є, от таке рубильце, дуже гостреньке, тільки на двоє лобше. Матеріали експозиції включають предмети черняхівської і трипільських культур. В музеї є нав'явні колекції предметів духовної культури. Колекція боністики і нумізматики. Засновниками музею являються півторак Віктор Петрович, його дружина Галина Володимирівна і син Андрій, а також усі березівчани. Ласкаво прошу до свого музею Чернівецької громади села Березівки.